Це під'їхала дрезина. Так залізничники між собою називають самохідний вагон, з якого ремонтують та обслуговують контактну мережу. Хоча офіційно це автомотриса. На ній спеціальна платформа, яка дає можливість без проблем дістатися дроту. Електромеханіки працюють під напругою. На дроті зараз більше трьох тисяч вольт. Знеструмлювати лінію – це довго та створює чимало незручностей. Тож під напругою і платформа, і робітники. Від удару струмом їх захищають чотири ізолятори, на яких стоїть платформа. Саме вони не дають струму перейти на колії.
Когда вышка под напряжением находится, шунтирующая штанга завешена, и сами мы, вы видели, когда мы поднимались по одному, спускались по одному, при этом никто не касался. Штанга не висела. Вот, потому что можно попасть под шаговое напряжение, убьет.
Через роботу під напругою в електромеханіків купа обмежень. Наприклад, в цей час заборонено підходити до вишки. Будь-яке порушення інструкції може призвести до пробою, коли розряд проходить через платформу на рейки.
Да?
Електромеханіки звикли працювати в таких умовах, коли ризик загибелі на відстані руки. Однак до чого звикнути важко – це робота по відновленню контактної мережі після обстрілів. В першу чергу потрібно дочекатися кінця повітряної тривоги, потім робота з дротом. Щоправда, в такому випадку він знеструмлений.
Сразу же те провода, которые упали на землю, осматриваются они. Есть ли на них повреждения? Если на них есть повреждения, значит, они бракуются, значит, берется новый провод, делаются, монтируются вставки, это все собирается.
Електромеханіки зізнаються, під час таких робіт головне – це не думати про ризики повторних прильотів і сконцентруватися на роботі. Тоді не до страху. Головне – якомога швидше полагодити контактну мережу, а це відновить роботу залізниці.
Ну, конечно, страшно. Мы все люди, мы все хотим жить, все хотим вернуться. Какие ушли на работу, такими и вернуться домой. Поэтому страшно. Ну, тем более от нас же ж ничего не зависит. Куда оно прилетит, никто не знает.
Робота в будь-який час доби та за будь-якої погоди, нічні виклики та праця з тривогою на серці – така ціна відновлення руху. Проте електромеханіки готові її платити. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини дев'ятого каналу.